Уа! Та це Каліфорнія. Істота, яка відклала ікру і уплила. Мама пише, що я зв'язочка. Тато ставить мені лайки. Не, don't run, don't run. Ну, в смысле не біжать? Я бігу там, бігу. І каже, це ж борщ. Та ну ні, це, мабуть, не борщ. Я така, що? Ти її коснулась? Я кажу, да, і ридаю.
Вероніка Красовська – дівчина, яка поєднує в собі українсько-американську душу, танцівниця балету в Німеччині, хореограф-викладач Heels, менеджер фан-клубу Насті Каменських.
Ти з самого початку на Heels пішла, чи спочатку був якийсь інший вид танцю?
Танцювала років, типу, сім в Харкові просто в колективі, але професійно. Хотіла вступати на хореографа, все таке. А, а потім щось мені, не знаю, прийшло в голову heels, не пам'ятаю, як це було. І я така, ну підбори, це, мабуть, щось нове, прикольне. І зараз я тільки там, да.
А в який саме момент ти зрозуміла, що хочеш уже вести класи і викладати дівчатам уроки?
Мені запропонували, що в Києві це було. Я від, я почала вести групи, потім почалась війна, і я поїхала в Німеччину. І в Німеччині, типу, ну, так вже сталося, що мені сказали, типу, найпростіший зараз для тебе варіант, щоб танцювати, це, типу, викладати.
Розкажи мені про якусь із своїх бажаних цілей або мрій, яку тобі вдалося здійснити за цей рік, до якої ти дуже довго йшла, і ось вийшло в тебе її здійснити.
Та, мабуть, що це Штати. І я, я навіть зараз кажу, що, типу, Америка — це був найпросто crazy досвід в житті, мабуть, що найкращий досвід в житті.
Мгм.
Це коли ти потрапляєш в місце, про яке ти реально мріяв, і які фотки якого ти собі навішував усюди, типу, на обої, на стол, в сумці. Типу, ти постійно на то дивишся і ти постійно тим живеш, а потім ти такий летиш, Каліфорнія, а біля мене там був хлопчик, біля мене їхав, і летів, і я така, Каліфорнія! А він такий, типу, та ти просто Каліфорнія. Я кажу, та це Каліфорнія. І я в такій ейфорії ходила. Да, мабуть, що це така була прям мрія-мрія, то все побачити і прожити.
У тебе є пост, у якому ти пишеш, що тебе обрали танцювати в селекті, в танцювальній школі в Штатах. Розкажи про це.
У мене в телефоні е, є нотатки, де там е, вони називаються, здається, типу, до двадцяти п'яти я. Прям такий пунктик в нотатках. Я танцюю в селекті е, в Millennium Dance Studio. Я тільки там приїхала в Америку, і тут вона бере мене. І я розумію, що типу позаду є люди, е, американці, не американці, які реально теж зі мною прийшли, а обрали мене.
Я знаю про таку ситуацію, що ти полишила всі справи в Україні і поїхала в Штати на концерт Біллі Айліш.
Там треба було зареєструвати, щоб отримати код, щоб швидше купити квиток, бо їх розбирають. Цей кви-, цей код мені надсилає друг з Америки знайомий, бо в мене сімка не працює американська. Він мені пише: Ніка, привіт, а в мене ніч. Ніка, привіт, прийшов код. Я дзвоню Ванесі, а вона з іншого міста, а вона в Канаді тоді жила. Ванеса, Квиток давай купувати, давай, може, полетимо реально. Вона каже, ну давай, да. У нас в Україні є просто черга, да? Люди типу зранку приходять і все. Ми прийшли за, за півтора дні, мабуть, що до концерту. Перед нами вже було десь шістдесят, ми рахували наметів. Тобто люди приходять дуже завчасно, типу за два тижні є такі, і живуть в тому наметі. Ми зробили свій намет. Потім була певна черга, з якої потім вистраюється ще одна черга на отримання номерка. І номерок тобі дають на наступний день вранці. Ти можеш йти в душ, куди хочеш, потім ти приходиш знов перед концертом, у вас знов черга, та сама, що згідно з вашим номерком, і ви заходите е, внутрь. Ми прийшли до, да, за півтори дні до концерту, я залітаю, а вони мені кажуть, don't run, don't run. Я кажу, та в смислі не біжать? Е, ну, в смислі не біжать? Я, а там прям же сцена, і можна стати прям під сцену, щоб, щоб дуже близько бути. Я кажу, та як це не, не бігти? Я бігу, там бігу і потрапляю прям дуже близько, я така стою, ну все, типу, я не здвинусь. І я така ару, ару, і тут така Білі Айліш, тупо, я не знаю, ну от, да, на розстоянні витягнутої руки, вона отак підіймається. І я така, що? Просто мене сльози течуть, вона каже, що, типу, ти ж ти її коснулась? Я кажу, да, і ридаю.
Як ти відкрила в собі бісексуальну орієнтацію?
Не знаю, це, типу, це не по щелчку. Ти, ти це відчуваєш, і ти не знаєш, це дійсно так, чи це якийсь прикол. Ну, я знала, що я така, це відчувається. Якось воно приходить дуже не спіша, а потім ще отак і добиває тебе, знаєш. Є люди гетеро, є не гетеро, і ті, що не гетеро, мають про це сказати, і це прям щось вау. Бо для мене, типу, це є нормально. А в мене немає такого, що я це скриваю, кажу, типу, та ні, типу, я гетеро, знаєш, ні. Ну, типу, мене спитають, я скажу.
У тебе на сторінці є дуже багато постів, е, саме з Heels, відкритих таких доволі постів. Як батьки ставляться до цього взагалі?
Мама пише, що я зв'язочка. <laughs> Тато ставить мені лайки. А, як... Та я думаю, що вони розуміють, що, ну, що мені, по-перше, не тринадцять років, да, я так танцюю, я себе так відчуваю, я така є.
А чи підтримує що мама, що тато, взагалі батьки, твій вибір з приводу того, щоб ти вела класи, щоб ти займалася саме хореографією, можливо, як професією?
Так. Е, мені щось, не пам'ятаю, чи тато, чи мама, чи обидва казали, типу, пам'ятаєш, ти була мала, і ти казала, типу, я хочу вести танці, я хочу... І я кажу, та я не казала таке. Вони кажуть, ти таке казала, реально, типу, ти таке казала. І вони мене дуже підтримують, підтримують в усьому, бо для них важливо, щоб мені, мабуть, було комфортно.
Ти жила в Німеччині, в тебе була гарна заробітня плата, ти була в безпеці. Чому ти все-таки вирішила повернутися в Україну?
Я зрозуміла, що якщо я маю певні мрії і цілі, то треба йти до них, а не якимось обхідним путем, шляхом обхідним в країні, де тобі погано. І так я і сказала, в принципі, своєму директору.
І поїхала.
Як ти можеш описати себе трьома прикметами до війни і зараз?
Не самостійна, не, не настільки впевнена в собі, боязка, та. Після війни я стала дуже самостійна, бо ти сам постійно вирішуєш свої проблеми, ще й в іншій країні. А, смілива і дуже сильно вірю в себе, і в мене дуже... І так вона була не на дні, але самооцінка трошки виросла.
Нещодавно ти спробувала себе в новій ролі. Ти була <laughs> в журі на фестивалі «Стань зіркою». Як тобі було? Чи було важко оцінювати діток? Розкажи про свої враження.
Це був мій перший досвід взагалі суддійства. Мабуть, найважчим було для мене проговорювати виступ, коментувати.
Я знаю, що ти не їсиш м'ясо.
Да.
Чому і як довго ти його не їсиш?
Не їм м'ясо. Я сходила на фільм «Аватар» в Америці, до речі. Там цей аватар, водний, водний світ, щось таке. І там була якась паралель, типу, між тваринним світом і людським. Я їм рибу, але я не їм м'ясо, я їм всі, всі морепродукти. Я не можу їсти м'ясо, тому що для мене, типу, от, е, якщо це тваринка, то для мене у тварин, типу, є дуже сильний як родинний зв'язок. А риба для мене це просто е, істота, яка відклала ікру і уплила.
А якісь зміни в організмі ти відчула після того, як перестала їсти м'ясо?
Е, відчула, не знаю, чи це психосоматика, е, чи дійсно так воно є, але ніби легкість всередині яка з'явилась. І ніби я, я хочу менше їсти, по-перше. Е, хоча я дуже любила там сосиски, колбаски, таке.
Дуже важко переналаштуватись, коли ти їдеш в іншу країну, і ось навіть до того, що їжа не смачна.
Я жила з дівчинкою, вона сказала, я приготувала е, суп е, з цього, е, з буряка. Я думаю, так, каже, це ж борщ. А вона каже, та ну ні, це, мабуть, не борщ. Я кажу, та це борщ, ну якщо це суп з буряком, це борщ. Я накладаю, відкриваю мікроволновку, вставляю, а вона каже, а що ти робиш? Я кажу, ну грію. Вона каже, та це треба холодним їсти. І я дивлюсь на оцей крем-суп непонятний, який треба їсти холодним. Вони, вони такі страви готують, що нас, ну, що нам вони дуже не характерні. Адаптація, так як, не знаю, приходилось адаптуватись взагалі до того, що ти живеш зараз в Німеччині. Але, як показало життя, я то сильно до кінця не прийняла.
Яка була твоя улюблена страва в Німеччині? Можливо, саме німецька, а можливо і не німецька, яку ти найчастіше...
Ковбаса. Я їла дуже багато ковбаси, дуже багато ковбаси, допоки я не перестала її їсти м'ясо. А потім я їла сельодку. В мене постійно в холодильнику була сельодка. Постійно оселедець був в мене завжди. Він ще був закритий, я купувала новий. Я тільки відкрила, купую новий. В мене постійно був, був оселедець в холодильнику. Готувала я собі під кінець вже там десь перед виїздом в Україну, я вже перейшла на пюре з сельодкою.
Це був мій раціон просто. І фрукти. Фрукти там дуже смачні. Я їла дуже багато ананасів і черешню.
Я тобі дякую за те, що ти погодилась записати інтерв'ю. Було дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Ти дуже відкрита.
Дякую. Мені дуже сподобалось, і я якось, знаєш, під час розмови щось для себе також нове відкрила, бо, знаєш, ти такий думаєш, та що там в тому питанні?
Дякую.
Але ти коли починаєш говорити, воно тебе більш розкриває. Тому та, цікаво, дуже тобі вдячна.
Це класно.
Так.
Тобі також.